Яка наразі ситуація з облаштуванням центрів ВПО, коли люди зможуть переїхати до цих приміщень?
Проблема в тому, що ну, ми зимою робимо ремонт. Та ремонт зимою — це дуже складна штука, бо треба, щоб всі шпакльовки, всі стяжки, що там робиться, щоб вони висохли. Якщо їх сирими там накрити лінолеумом, закрити якимись там панелями, то, або шпалерами, то вони просто стіни поцвітуть і буде плесень і так далі. Тому зимою дуже важко це робити, коли треба ремонтувати опалення, як нема котла і багато інших речей. Роботи ведуться. Ведуться, і вони все ближче і ближче наближаються до відкриття. І сьогодні, ну, і по Заводській вулиці, в нашому гуртожитку, і в інших в селах, зокрема, вже з'являються, скажімо так, і меблі в деяких, допустим, нам погодили, зараз можна в Буймері жити, да, там в центрі протидії домашньому насильству на Міністерство соціальної політики погодило часткове заняття приміщень ВПО, які не мають житла, то можна приїхати в Буймер. Ми зараз готуємось до закупівлі меблів туди, і, в принципі, люди можуть туди приїхати. Там повністю відремонтоване приміщення, тепло, і ми можемо запропонувати. Також ну, очікуємо, що десь в лютому ми вже відкриємо перші наші центри ВПО, отаку компактного проживання, ті, які ремонтували, і люди зможуть приїхати. Десь порядка 30-40 людей ми перших вже будемо вселяти в ті приміщення, які є. Меблі ми завезли з Німеччини, меблів нам, ну, частково вистачає, і почнемо цю роботу вже робити. Тому залишилося ще недовго, скажімо так, чекати. Треба перетерпіти цю ситуацію. Я розумію, що кожен десь знаходиться в якихось, ну, не дуже гарних умовах. Тим не менше, ми зараз з кожним працюємо, кому потрібно це житло, хто скільки має дітей і так далі. І кожному будемо пропонувати.